Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Не встиг я одне відео зробити новинне, як тут уже такі новини класні підскочили на офіційному сайті World of Tanks. Огляд планів на майбутнє. Це та сама дорожня карта номер три. Тут указано нові японські важкі танки, повернення Ваффентрагера, Мирний тринадцять та інше. Взагалі крутяк, класно, можна це все подивитися у відео. Зараз будемо дивитися відоси, розбирати. Але перед тим не забуваємо проставити вподобайки, підписатися на канал і прокоментувати. Ви найкращий народ. Молодці. Дякую вам велике. Поїхали дивитися відео.
Вітаю, пані і панове.
Hello ladies and gentlemen, my name is Michael and we are back for the third episode of the Roadmap Highlights.
Мене звати Майкл, і ми повертаємося з третім епізодом огляду планів.
I know it's summer, I know it's very, very hot, but nevertheless we are putting a lot of effort into developing your favorite game.
Я знаю, що зараз літо і дуже-дуже спекотно, але попри це ми докладаємо багато зусиль для розвитку вашої улюбленої гри. Сьогодні ми з Олександрою хочемо показати вам останнє оновлення від команди розробників World of Tanks.
Today, Alexandra and I want to show you the latest updates from the World of Tanks development team, so please stay tuned as we have a lot of good news to share with you.
Тож залишайтеся з нами, адже у нас багато гарних новин. У цьому відео ми поділимося з вами багато чим, але я хочу приділити особливу увагу тому, що зовсім скоро ми випускаємо британську колісну середню техніку, що збагатить ігровий процес і привнесе чимало цікавих ситуацій на поле бою.
There's a lot of content that we are sharing with you guys in this video, but I still want to point out that very soon we are releasing the British Wheeled Medium Heavy Tanks that will enrich the gameplay and will cause a lot of cool situations to the battlefield.
Не можу дочекатися,
I can't wait
До речі, по британській колісній техніці я вже робив відео, от конкретно по всій лінійці практично. Дев'ятку, десятку і, по-моєму, вісьмірку навіть розбирав. Так що, хто не дивився, можете подивитися. У відосиках порийтеся, там є ця вся інформація.
коли ви нарешті зможете її випробувати.
until you guys can try those out.
Hello everyone!
Усім привіт, рада, що ви знову з нами.
Great to have you back.
Сьогодні ми маємо для вас кілька цікавих оновлень.
Today we've got some exciting updates for you.
До них і перейдемо.
Let's dive right in. Now, I'm sure many of you remember the Waffentrager and Mirny thirteen events.
Впевнена, багато хто з вас пам'ятає події, присвячені Ваффентрагеру і Мирному тринадцять.
Well, we've got more updates and juicy details to share on these modes and more.
Що ж, у нас є ще більше оновлень і соковитих подробиць про ці режими і не тільки.
And for those of you craving something fresh, we've got just the thing.
А для тих, хто прагне чогось новенького, у нас є саме те, що треба.
Introducing Overwhelming Fire, an exciting event featuring the autocannons mechanic.
Представляємо вам захопливу подію «Шквальний вогонь» із механікою автоматичних гармат, а також оновлення японських важких танків, яких ви стільки чекали.
And more updates on the Japanese heavy tanks, including Aspinwall.
Дивіться, які японські важкі танки. Ось гляньте, от конкретно тут показано, гляньте, який візуальний вигляд. Навіть не було ніяких витіків ще, ні на WOT Експресі, ніде. Зараз ми це все подивимося.
Важких танків, яких ви стільки чекали.
These heavy tanks, including Aspinwall.
Шквальний вогонь був задуманий як розважальний режим у стилі «а що якби». У його основі лежать експерименти й божевільні ідеї. Наприклад, а що якби в грі була автогарматна артилерія?
Так, у режимі будуть автоматичні гармати, але ми хочемо, щоб він був радше доповненням до наших звичайних розважальних подій. Ми знаходимо нові й вигадливі способи експериментувати та грати з новими механіками й дивними комбінаціями танків, як от автогарматна артилерія, те ще неподобство. Під час події ви зможете покататися і поекспериментувати на восьми різних машинах.
Дивіться, народ, на рахунок оцього режиму «Шквальний вогонь». Я ще коли робив сьогодні відос, буквально декілька годин тому, у мене така була там фраза, що я не знаю, для чого це точно вводиться, що хочуть е, ВГ цим режимом, ну як, відекспериментувати там чи ще що. Е, Звісно, деякі наробки в цьому режимі можуть піти в якісь інші фанові режими, але тим не менш тут от кажеться от конкретно відео, що це, щоб гравці не хвилювалися, що таке буде на основі, це просто режим для відпочинку, для тестування таких, знаєте, нікому не зрозумілих і бешених таких ідей, коротше. Ну, в принципі, для такого режиму класно, і тим більше тут буде артилерія ще, яка буде як з барабана лупити, оце із-за цього я, напевно, в нього зайду і пограю. Пишіть, до речі, що ви думаєте на рахунок цього режиму.
На вибір будуть доступні всілякі типи гармат. Кожна матиме власний інтерфейс і круті візуальні ефекти. Це означає, що ви повинні поставити собі лише одне запитання. А мені пощастить? Чому ж ні? І перш ніж хтось із вас почне надмірно радіти, ці танки призначені лише для розваг і експериментів. Вони не є прообразом або запланованим дизайном танків майбутніх випусків для основних серверів. Вибачте, що зруйнували ваші мрії про гру в ролі А десять Вартхог на гусеницях. Приготуйтеся до дивовижного ігрового режиму Ваффентрагер. Це буде шалений, хаотичний і веселий досвід. Ермелінда повернулася і готова сіяти хаос на полі бою. Можливо, ви вже її знаєте, але якщо ні, то незабаром познайомитеся з цією славетною танкісткою і її легендарним танком. Привітайтеся з Ганнелорою, старшою сестрою Ермелінди, яка приєдналася до Альянсу. З новим союзником в Альянсу з'явилася й нова командирка Яна, яка допоможе боротися з махінаціями Максиміліана Леонарда фон Крігера Вітхофена, барон Леденсбурзький. Для наших досвідчених гравців ігровий режим буде схожий на відголос минулого, але з новими захопливими поворотами і поліпшеннями, що додадуть грі свіжості. А якщо ви новачок, приготуйтеся до дикого і захопливого хаосу в цьому режимі.
Дивіться по Ваффентрагеру, це дуже класний режим, він всім практично гравцям зайшов. Із класними нагородами додається типа ті ві пішки, машинка ще одна. Ну це як гончих. Крім отих трьох, трьох машин, по-моєму, три машини так було. Ще четверта буде додається, нові герої там додаються. Коротше, буде все круто. Плюс до того там будуть телепорти, їх можна буде вибивати і купляти, із яких можна буде дістати преміум техніку. Звісно, коли цей режим буде, буду відкривати телепорти, все буде класно. Так що підписуйтеся на канал і поїхали далі.
Ми почули ваші побажання і з радістю повідомляємо про повернення довгоочікуваного ігрового режиму «Мирний тринадцять». Майбутній епізод стане епічним завершенням трилогії. Однак майбутнє міста Мирний залишається невизначеним. Цьогоріч у режимі з'являться нові супротивники і боси. Як і в попередні роки, вони будуть рухливими, спритними і ворожими, будуть хитрими і сповненими загрози. Невразливий з його дивовижним музичним супроводом повернеться, але цього року в нього з'явиться підтримка у вигляді інших босів, з якими гравці стикатимуться на кожному з трьох рівнів складності. Поки що не можу розголошувати їхні офіційні імена, але можете сказати «Привіт, Робу і Пухнастику». Я вважаю, що з цими іменами вони виглядають трохи менш загрозливо, і, можливо, ви захочете залишити коментар нижче, щоб запропонувати свої псевдоніми для цих нових чудових творінь. Ідея полягає в тому, що різні боси на різних рівнях підтримуватимуть ігровий процес складним, але не надто одноманітним, оскільки в режимі ви розвиватимете свої навички і тактику. Пам'ятайте, що ключ до успіху – ухилятися, маневрувати і уникати цих супротивників. Ми також представимо нові механіки, які дозволять справлятися з такими динамічними і небезпечними моментами, як от можливість ставати невидимими для супротивника або підвищувати швидкість перезаряджання. Будемо сподіватися на гарне завершення сюжетної арки для наших героїв. Але знову ж таки, всіляке трапляється. Це не перший раз, коли невразливий нас дивує.
Дивіться по Мирному тринадцять. Так само дуже класний режим, який практично всім гравцям зайшов. Мені він, от, наприклад, я від себе говорю, дуже подобається. Так само класні нагороди і класний взагалі режим. Є нововведення, ну звісно, ми зможемо зрозуміти, наскільки вони доцільні тільки тоді, коли поіграємо. Так само активність класна, дуже круто, чекаємо.
Many thanks to all of you who took part in testing in the last recon mission.
Щиро дякуємо всім, хто брав участь у тестуванні під час останньої розвідки боєм.
By the end of the year, you can expect to see random events in random battles with a special maps in development tag once you are in the battle to disable these maps from appearing in your map pool, as they are enabled by This new generation of maps should make random battles more dynamic, as the events can launch at any time during the battle, usually in the first half, though they may not happen at all.
До кінця року ви зможете побачити випадкові події у випадкових боях зі спеціальним тегом «Мапи в розробці» для запобігання появи таких мап у переліку, оскільки вони ввімкнені за замовчуванням. Це нове покоління мап має зробити випадкові бої більш динамічними, але події можуть початися в будь-який момент бою. Як правило, в першій половині, хоча можуть і не відбутися зовсім.
Об'єкти і ефекти у випадкових подіях будуть більш деталізованими та видовищними, ніж у розвідці боєм. Подекуди вони суттєво змінять ландшафт мапи, і тут ви можете побачити різницю в подіях на мапі Хіммельсдорф. Зона події буде значно покращена візуально, а замість червоної лінії з'явиться червоний туман, який позначатиме небезпечну зону. Сама зона подій також буде змінена. Машини в ній будуть руйнуватися лише в разі взаємодії з великою головною ціллю. Наприклад, якщо вона впаде
Ого, дивіться, нічого собі. Ну, якщо тут, коротше, мітка, оцей червоний дим, і ти знаходишся в цій зоні, ти моментально з усіма Х П їх втрачаєш. Дивіться, завалило машину, вона повністю знищена. Це жесть, капець просто. Ну, з одного боку круто, прийдеться, коротше, на це звертати дуже уважно, до цього відноситись, коротше.
прямо на ваш танк. Якщо ціль або її уламки впадуть поруч із вашим танком, він не постраждає. Це означає, що у вас буде шанс вижити, якщо вчасно не покинете зону. Також було вдосконалено спосіб запуску події під час бою, і на основі тестування і відгуків ми сподіваємося, що це зробить перебіг подій більш динамічним і не таким обтяжливим.
Ну, бачите, по динамічним подіям тут, звісно, цікава така штука. І вона кардинально може змінити результати бою навіть. Тому що, от, по-перше, наприклад, або ваша команда може потрапити під роздачу, так сказати, або команда супротивника може потрапити під роздачу. Це вже буде перекос там по Х П, тому що, ну, ви бачите, якщо ти в цій зоні, всі Х П раз і немає, коротше, машини. А по-друге, укриття з'являється. От динамічна якась подія а, пройшла і нові укриття з'явилися. Буде комфортніше грати на певних мапах. Хоча вони можуть бути, а можуть не бути. Бачите, як кажеться. Ну, там можуть бути з самого початку бою, там всередині можуть, або, ну, десь початок і середина. Я не думаю, що в кінець вони будуть залишати, тому що дуже боїв багато турбачів у нас. Цікава штука, подивимось, будемо пробувати.
We have a lot of staff and resources currently invested in working on our new generation of maps.
Наразі ми маємо вдосталь персоналу і ресурсів для роботи над мапами нового покоління, але не забуваємо і про старі та постійно працюємо над їхнім балансом.
But we have not forgotten about old maps and the need of continual work and rebalance. We have around ten maps being rebalanced to improve the gameplay experience on all of them and even out the win chance for both teams.
У нас є близько десяти мап, які ми ребалансуємо, щоб поліпшити ігровий досвід на них і вирівняти шанси на перемогу для обох команд.
Some of the maps will see some large changes, others will receive much smaller adaptations, depending on what the performance data shows and of course on your feedback.
Деякі мапи зазнають суттєвих змін, інші значно менших. Все залежить від даних про ефективність і, звісно, ваших відгуків.
Here's more details.
Ось більше деталей.
Найбільших змін зазнає мапа Перевал. Зона зіткнення важких танків буде розширена, а обидва балкони на домінуючих висотах перероблені.
Дивіться, народ, як круто. Реально круто, що більше укриттів стає, гляньте.
Також буде додано кілька нових
Бачите? От було практично нічого, а тепер один камінь, другий там скеля якась. Тут, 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 ну взагалі крутяк, це дуже класно, буде простіше грати. Можна буде танкувати, є за що ховатися, ну це дуже круто, серйозно.
укриттів. Деякі області будуть змінені для обох команд. Наприклад, ми обмежимо можливість ведення вогню і попадання
Бачите? І тут так само зробили ось кущики, можна займати, прострілюватись. Вже не буде такого великого прострілу, як з самого початку в нас у боях. Що тут катяться, світляк якийсь злетів, всіх прострілюють. Тепер дивіться, укриття є, і не в всіх зонах зможемо прострілювати що ту команду, що нас. Ну, коротше, в принципі, повинно бути нормально.
під обстріл при виїзді з місця відродження з обох боків мапи. Мапа Студзянки також буде поліпшена в багатьох аспектах, починаючи з розширення району заводу, щоб трохи посилити лівий фланг, що дозволить гравцям ефективніше використовувати
Дивіться, тут розширення зробили, окрім цієї алеї, по якій ми, ну, по залізнодорожній колії. Тут ще зробили заїзд, дивіться, і сюди, і так. Це дуже круто, це дуже круто, буде простіше танкувати, я так розумію, проїжджати, щоб не було тут стояло вона на одному місці, можна буде заскочити. Ну, коротше, це все треба тестувати, ну, зміни класні.
броню на більшій кількості позицій. Ще було розширене село, а траншея стане краще захищати від атак із точки
О, і траншею переробили. Дивіться, отут все залишилось як було, а ось тут дивіться, наскільки вона ширша і з такими от виямками. Тепер можна буде танкувати, ну блін. Тепер оця позиція взагалі стане стрьомною, тому що її прострілювати будуть по повній програмі безнаказано. Тут же ж ПТшки криють. Ну, коротше, подивимося.
відродження. На мапі Устрична затока будуть краще збалансовані лінії ведення вогню для артилерії, позиції снайперів і місця для засідок. А також будуть внесені деякі поліпшення в початковий маршрут при виїзді з точки відродження. Також зміни не оминуть такі мапи: Рибальська бухта, Мурованка, Круча, Лайф Окс, Ласвіль, Енськ і лінія Зігфріда.
We also saw
Ми
Бачите, як круто, ну от Рибальську бухту давно потрібно було пере... перероблювати, тому що карта взагалі жестяк. От для ЛТшок вона класна, для СТшок класна, а для ТТшок стояла в там у місті, це просто капець. Я думаю, як перероблять, треба буде тестувати, дивитися. Там взагалі оту воду треба прибирати, щоб були проїзди, місто розширювати. Коротше, я не знаю, що вони зроблять, тому що, бачите, ще немає інформації. Але тим не менш, я думаю, буде все ок.
також побачили, що наше останнє відео викликало великий інтерес до нових танків.
a lot of interest and curiosity about new tanks from our last Video. We felt it important to give you a very early sneak peek into the Japanese heavy tanks line.
Ми вирішили, що важливо якомога раніше показати вам гілку японських важких танків.
Нова гілка танків, що розробляється, буде дуже відрізнятися від поточних японських важких танків на чолі
Бачите, Type сімдесят один десятка, Type шістдесят вісім дев'ятка, п'ятдесят сім, Type чотири Juto, Juno ось є і Mitsubishi, я так розумію, сто вісім, розумію.
з Type п'ять. Лінійка Type сімдесят один виглядатиме набагато сучасніше і технологічніше. І хочу сказати, що особисто мені подобається зовнішній вигляд нових машин, хоч я й полюбляю величезні квадрати. Нові
М, дивіться, класно, дивіться, які кути. Прикольно це виглядає машинка.
танки поєднуватимуть рухливість і захищеність та матимуть регульовану гідропневматичну підвіску на більш високих рівнях. І найважливіше, вони отримають нову круту механіку гармати.
Народ, і не забуваємо, що це нова лінійка, новий прем. Так само, як, от, наприклад, СТшки ось британські, які скоро вийдуть, там буде прем, так само і тут повинен бути якийсь преміум танк.
Механіка охолодження гармати дає вам вибір – або стріляти швидше зі звичайною точністю, або зачекати трохи довше перед пострілом і бути винагородженими за це помітно підвищеною точністю. Час підготовки буде трохи довшим за час перезаряджання. Точність цих важких танків за замовчуванням буде схожа на показники інших важких машин на рівні, а механіка застосовуватиметься до певних танків гілки. Поєднання нової механіки гармати з системами регульованої підвіски дозволить вам грати на важких танках інакше, ніж ви звикли. Мета цих машин – бути універсальними, цікавими і не викликати розчарування, граючи як на них, так і проти них. Ви побачите більше інформації в міру того, як танки будуть проходити супертестування протягом вересня, а також у міру того, як ми наближатимемося до їх випуску слідом за британською
Дивіться, дві механіки є в японських ТТшок. Перша — це типа як гідравлічна підвіска, тобто у нас кути будуть дуже класні, опускатиметься гармата класно, це раз. А, а друге, тому що корпус буде накронятися так. А друге те, що тут буде фіча у деяких танків ще й з гарматою. Тобто, якщо гармата не перегріта, що ви із якоюсь витримкою, коротше, не просто по КД там стріляєте, а з якоюсь витримкою, то ще і точність буде покращуватися. Ну як буде в подальшому, ми подивимося. До речі, пишіть, може ви ще знаєте більше, ніж я. Пишіть в коментарях.
колісною середньою технікою.
Ми знаємо, що багато хто цікавився новинами про те, що відбувається з екіпажем відтоді, як ми востаннє повідомляли якісь подробиці.
We know many of you have been asking for updates about what's happening with the crew since we last announced any details.
Після останнього анонсу ми старанно працювали над тим, щоб втілити ваші відгуки в життя.
Following that last announcement, we have been working hard on putting your feedback into action.
Ми все ще перебуваємо на ранній стадії розробки, тому зміни будуть впроваджені не раніше весни наступного року, але хочемо поділитися важливими деталями вже зараз.
We're still in early development phase, so the changes will come live in spring next year at the earliest. But we want to share these important details with you now.
Ми приберемо екіпажі з рівнем навчання нижче ста відсотків, щоб зробити взаємодію гравців з екіпажами більш зручною і доступною. Всі екіпажі одразу матимуть стовідсотковий рівень навчання на відповідній техніці. Ми знаємо, що багато гравців вкладають час і сили у свій екіпаж, особливо в питанні навчання. Досвід, зароблений за навчання п'ятдесятивідсоткових екіпажів до ста відсотків, буде додано до загального досвіду екіпажу. Ця зміна рівня навчання означає, що ви більше не зможете пересадити екіпаж на стандартний танк із дерева досліджень, для якого він не навчений.
Угу, ну дивіться по екіпажу, що у нас тут виходить. В один прекрасний момент, якщо у вас є екіпажі, які до ста відсотків ще не докачалися, і якщо вони не сидять на техніці, а знаходяться в гаражі, в цьому, в казармі, то вони просто-напросто перетворяться на інструкції. Я так розумію. Їх взагалі приберуть. Я от не зрозумів, тільки їх приберуть назавжди, у екіпажі будуть на техніці постійно сто відсотків, а перки ми будемо качати. Чи так само все й залишиться механіка? Ну це, я думаю, вже пізніше буде більш конкретна інформація.
Ми також працюємо над новою інфосторінкою, на якій можна буде побачити огляд майбутніх подій, новинок і особливостей World of Tanks на найближчі кілька місяців. Вона допоможе вам дізнаватися про важливі майбутні події і гарантуватиме, що ви не пропустите нічого цікавого і захопливого. Здається, мені це стане в пригоді усім. Обов'язково ознайомтеся з цим нововведенням, яке допоможе бути в курсі всіх майбутніх оновлень і подій з усіма вашими танковими потребами.
Thank you for watching the video, guys.
Дякую, що подивилися відео.
And before you go on your well-deserved summer holiday, I want to assure you that we are working on a very sensitive and important topic constantly.
Перш ніж ви підете в заслужену літню відпустку, хочу вас запевнити, що ми постійно працюємо над дуже чутливою і важливою темою – ребалансом техніки.
It is vehicle rebalancing.
На жаль, у мене немає інформації, якою я міг би поділитися з вами прямо
Unfortunately, I have no information that I can share with you right now, since there's a
Бачите, ще ребаланс техніки деякої буде, подивимося, це вже там по ходу будуть нові відео. Коротше, клас. Що Ваффентрагер клас, що Мирний тринадцять клас, що ребаланс е, мап, це також дуже класна штука. Е, британська колісна техніка вже практично вона на фіналі, я думаю, а в квітні от написано е, нову гілку британської колісної техніки в квітні, незабаром вона мандруватиме полями битв. Ну, коротше, скоро буде вже, я так розумію, вихід британської колісної техніки і преміум машини. Там уже подивимося. Прикольно, коротше, прикольні такі новини, класні, дуже багато позитиву. На цьому все, в принципі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих новин, що вам сподобалося найбільше. І дякую вам за коментарі, за підписки і за вподобайки. Дякую вам, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.